Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо малювати Петриківку кошачкою. Я буду використовувати акрилові фарби трьох кольорів і пензлики, які я зробила самотужки із хутра котиків. Один пензлик тоненький, длинненький, лінер, ось така його длина. І інший пензлик маленький, ну, трошки товщий. Замальовочка буде на маленькому форматі, це розмір ватману десь 6 см, десь на 11 приблизно. І, значить, використовую я <clears throat> два кольори одночасно, і вони будуть змішуватись прямо на папері. Тобто наношу багато фарби на весь пензлик, а на кінчик додаю іншої фарби. І починаємо малювати. Зарані я зробила невеличкий карандашний ескіз і буду притримуватися цього ескізу. Може, десь по ходу буду щось змінювати. Лінером дуже зручно робити тоненькі лінії. То я починаю спочатку роботу якраз <clears throat> з цього лінера. Слідкуйте за консистенцією фарби, якщо вона загуста, то треба трошки додати водички. Пензлик перед роботою треба трохи змочити і далі вже працювати вологим пензликом. Ось, як ви бачите, я інколи вмакаю пензлик тільки в другорядну фарбу, на кінчик тільки набираю. А та фарба, яку я набрала спочатку, вона так на пензлику майже і є. Переходжу до маленького пензличка, також його змачую водичкою для зручності. Набираю на пензлик багато фарби основної і на кінчик додаю жовтенької. Наразі тут в мене забагато води вийшло на пензлику, ну нічого, хай будуть листочки трошки затовщі. Використаю цей ефект в своїй композиції. І знову я промакую кінчик і далі малюю елементи петриківки. А хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте ваші лайки, вподобайки, пишіть коментарі, пишіть ваші запитання, побажання. Це допомагає просуватись моєму каналові і видає його в пошуку частіше. Мені буде дуже приємно. Працюємо не поспішаючи, запис робиться без прискорення, тобто як він є, як бачите, все досить так не швидко, обережно. Якщо якийсь мазочок там вийшов не таким, як очікувалось, нічого страшного, його можна буде трохи обіграти, коли фарба підсохне. А може воно вже потім ляже в роботу так, як і треба. Тобто не треба зразу бігти і щось там виправляти, все буде чудово. Наразі майже всі елементи, що я запланувала, виконані. І зараз залишилося поставити невеличкі акценти. Акценти я буду ставити фарбою синьою, ну це більше як ультрамарин, з фіолетовим щось, якийсь додаток. На відео вона більше синя, а насправді трошки з фіолетовим відтінком. Знову беру тонкий лінер і роблю невеличкі акценти, десь обводочки, десь якісь прижимаю десь пензлик. І таким чином роблю більш контраст, додаю контраста роботі. Не всі елементи буду обводити, а лише де-не-де, де вважаю за потрібним.
Наразі переходжу малювати бабку. Знову не поспішаючи, роблю такі, прикладаю пензлик до бумаги і получаю відтиск цікавий. В залежності від сили прикладання цей відтиск буде більш товщий, тонший, менший. Тобто треба це відчувати. В процесі роботи це з опитом приходить. Ось наша бабка майже готова. Зворотнім кінцем від мого зробленого пензлика роблю такі, ставлю такі дуже також крапинки, можна так назвати їх. Якщо ваш пензлик, треба спробувати, чи дозволяє ваша зворотня частина пензлика древко таке робити. Або взяти будь-який інший інструмент, який схожий на таку кругленький на іншому кінці, і можна ці крапинки ставити іншим інструментом. Ну, ось, як ви бачите, листівочка готова маленька. А всім гарного настрою і до нових зустрічей!